Бля, баг новий знайшов якийсь. Тут якась хуйня, чи стінка невидима. Що це таке, блядь? Ш- ш- Що, блядь? Чи сюди Саладін приїхав? Саладін, потеряйся. Будь ласка, загубися, так би мовити. Що? Не поняв. Хтось мені пояснить, що, що відбувається? Блять, воно. Що? Блять, що це таке на? Дивіться ще раз. Ви. Бля, баг новий знайшов якийсь. Тут якась хуйня, чи стінка невидима. Що це таке, бля? Бля, nice розраби. Е, Розраби не дали ні разу. Розраби не дали, якщо що. Не дали розраби. Ну я не в курсі про цей баг. Ш- ш- Що, блядь? Я хочу це передивитись. Я, я це зараз передивлюсь.